Не була, власне, опублікована, ця угода не була е, належним чином оприлюднена. І на той час мені, як депутату Верховної Ради, в порушення закону України про статус народного депутата, про комітети Верховної Ради, відмовилися надавати про, власне, проект цієї угоди і саму угоду. Міністр Проскуряков від мені відписав, що ця інформація є конфіденційною, хоча відповідно до закону про статус народного депутата, народний депутат має доступ не тільки до конфіденційної інформації, а і до таємної. І ось зараз всі звернення, які надходять до мене як до голови комітету, є обурення людей, які живуть на Харківщині і на Донеччині, про те, що порушуються їхні права, вони хочуть знати, що написано в цій угоді. Насправді, я це не перебільшую, щодня десятки листів, і я ці листи скеровую до Кабінету міністрів, я ці листи скеровую в адміністрацію президента, тому що, власне, люди кажуть, що відбувається порушення законодавства. На відміну від, власне, Донецької і Харківської обласних рад, на відміну від Юзівської площі, після тих акцій, я думаю, що після того, коли люди там на, на Харківщині, на Донеччині, от які відбуваються акції протесту, Львівська обласна рада і отримала угоду про розподіл вуглеводнів, які відбуваються у межах ділянки Олеська між державою Україна та Шеврон Юкрейн та товариство з обмеженою відповідальністю Надра Олеська, Львівська обласна рада та Івано-Франківська обласна рада. Ось ця угода. Ця угода має двісті шістдесят одну сторінку. Я думаю, що представники інвестора, власне, компанії «Шеврон» взяли певні уроки, можливо, вони переконали і уряд наш, і, власне, позиція громад, позиція людей, екологів, правників призвела до того, що угоду ми сьогодні уважно читаємо. Я хочу сказати, що в порушення е, е, статті другої, частини другої статті одинадцятої Закону про угоди про розподіл продукції, цей проект угоди, який надійшов до Львівської та Івано-Франківської обласних рад, не пройшов, у нас написано чітко в законі, підлягають обов'язкові, цитую, державній експертизі з фінансових, правових, природоохоронних е, питань відповідно до законодавства.